Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена. Я сьогодні з вами хочу трошечки а, поговорити про а, всяке різне. От і ем, що ми ці всі дні робили, ем, чим займалися. Сьогодні в нас була з донечкою перша така вилазка, а, треба було купити хліба. І, як ви знаєте, завжди так виходить, що йдеш конкретно, ти знаєш, ти маєш купити хліб, але <laughs> попри то все ще якісь продукти таки купуєш, бо думаєш, ой, це, це я приготувала би от щось, якусь таку страву, то я би приготувала таку страву, а оце куплю в запас, бо вже цього немає. Ну, таке в нас <laughs> є. Якщо маєш список, навіть ходиш і купуєш деяку продукцію по списку, то все одно купиш ще щось поза списку, бо якась акція. Ну, звичайно, якщо є на це кошти і воно вам справді треба. Добре, ми сьогодні пішли за хлібом. Я в кінці вам вставлю відео, бо я вже його зняла, бо треба було це все розфасувати, розставити, свої продуктові покупки. І покажу вам, які в мене були покупки ще на протязі тижня. І в нас відкрили в торговому центрі Сріблястий магазин «Jysk». На відкритті ми, звичайно, не попали, але я, коли була, заходила в Арсен, бо Арсен на першому поверсі, а Jysk відкрили на друге, на другому. Там доволі таке велике-велике приміщення. Я сьогодні нічого не знімала, тому що якось, ну, знаєте, тут треба мати якийсь настрій, натхнення, тим більше була з донечкою, так галопом по Європах пробіглася. Але перед тим, як я вам покажу свої покупки з Юску, бо там ми те, що теж купили, я хочу з вами поділитися. Я вам теж ще в покупках не показувала. Я на сайті Єва крапка ю а замовляла пробники парфумерії. І сьогодні, йдучи на прогулянку, я нанесла ось цей пробничок від Guerlain, Mon Guerlain, Sparkling Bouquet. Слухайте, як мені цей аромат сподобався, ви собі просто не уявляєте. От я скільки разів тестувала класичний Guerlain, Mon Guerlain, він мені сподобався, і це прям мої аромати. І сьогодні, так знаєте, серед коробки, бо я там такий доволі великий пакунок замовила, лежали, значить, деякі парфуми. Ми ще з вами про це, звичайно, пізніше поговоримо. І мені от пригледівся саме ось цей Sparkling Bouquet. Боже, це чарівний квітково, якийсь, можливо, навіть фруктовий аромат. Я не знаю нот, бо тут навіть і нічого не написано на такому пакетику. Але він мені настільки сподобався. Я його так спочатку собі так легко один пшик нанесла на руку. Думаю, так, я зараз протестую, бо все ж таки йду між люди, не хочу нікого вбити, придушити, і потім, щоб мене голова не боліла.
І коли я його нанесла, відчула ось ці квіткові ноти. Боже, це, ну, це фантастично, це шлейф від нього. Я не знаю, скільки тут є мілі, один мілілітр. Боже, я, я не знаю, я буду його берегти, тому що це надзвичайно приємний аромат. Я хочу повну версію. І вже коли я от вдягнулася і думаю, ні, я, я його нанесу, тому що я хочу його відчувати. Я так раз, два на шию нанесла, на волоссі воно так вітерець розвіював. Я прям в якомусь райському саду знаходилася весь цей час. Він легкий, він ненав'язливий. Ой, я його навіть бачу на якомусь такому, знаєте, легкому платі. От, він надзвичайно мені сподобався цей аромат, і я, я хочу тепер повну версію. А, побачимо. Трошки треба скоротити свою іншу колекцію ароматів, і я обов'язково в свій віш-лист записую ось цей парфум від Guerlain. Я так помітила таку тенденцію, що аромати від Guerlain – це прям моя тема. Один зайшов, бо тестувала одне одноразово в Єві, заходжу, так наношу на себе і виходжу. Тепер мені ось цей дуже мені надзвичайно сподобався. Придивіться, якщо на, якщо на Єва крапка ю а є ще акція, там досить непогані були ціни, мінус сімдесят відсотків знижки, можливо, там ще є. Я вам просто рекомендую купити цей парфум, познайомитися з тим пробничком, хоча би. Я, це кохання з першого погляду. А потім на днях я була в Watsons забігала, він теж, цей магазин Watsons, представлений у нас в торговому центрі Сріблястий на першому поверсі. І мені потрібен був рідкий гель для прання. І мені на роботі порекомендувала коліжанка, каже, візьми собі Перволь, а мені потрібно був для чорного прання. От, я думаю, ну піду подивлюся, які там ціни, які що, до чого, бо ви ж знаєте, на яких я порошках сиділа. У мене ще є дві пачки в запасах, але мені, власне, потрібен був саме для чорного, тому що я а, десь на днях на секонд-хенді, так, я люблю, я обожнюю ці магазини, а, купила собі деякі речі, і мені потрібно було їх випрати, і вони чорного кольору. Між іншим, якщо вам цікаво, які речі купую на секонд-хенді, то напишіть мені, я вам обов'язково зніму таке відео і покажу, що в мене є з недавніх покупок. І я взагалі була шокована, тому що ці речі я взяла за такі, такі круті речі, я взяла по дуже хорошій ціні брендові речі. І я вирішила взяти собі ось такий перволь. Для чорного прання він іде, написано для шістнадцяти циклів прання. Я цією кришкою не виміряю, тут йде дев'ятсот шістдесят мілілітрів. От, і ви знаєте, що, попри те, що в мене вдома алергік, і ви знаєте, як я ставлюся до вибору порошків, то ось цей перволь нам підійшов. Дуже приємний, ніжний аромат, нікого не задушив. Я вже прала навіть зимові речі, мою куртку, пальто таке своє зимове, і чоловікову куртку я прала темну от з цим перволем. Дуже гарно все відпирає. Я брала делікатна, делікатне прання, у мене є такий режим На, в машинці, делікатне прання сорок градусів. Прекрасно, без замочування, все чудово відіправ. Я просто приємно здивована і можу також вам порекомендувати. Між іншим, вони зараз були в Ватсонсі по акції сто п'ятдесят дев'ять гривень. Але от в мене навіть чек я для вас зберегла. У мене ще були якісь а, знижки, і мені цей гель обійшовся в сто чотири гривні. Е, вона така на касі каже сто чотири гривні. Я така: о, вау, класно, це взагалі дуже приємно, що ще такі якісь були у мене <laughs> класні знижки за допомогою картки, яка в мене була у Ватсонсі. Ну, тепер давайте плавно перейдемо до моїх покупок з Юску. Я залишила там сьогодні сто гривень. От, і я вже давно ж в пошуках не могла знайти, а тут чисто випадково натрапила. Трохи незручно, як на мене, вони внизу так розташовані. <laughs> От, ось такі соломинки. Вони йдуть металічні, чотири штуки. От, так, де тут ще який переклад? Соломинки, матеріал нержавіюча сталь. От, Made in China. Ну, зрозуміло. І що саме приємно мене здивувало, тому що, чесно, я е, колись казали, в Аврорі є ті соломинки, я щось ніколи не попадала в Аврору на ці соломинки, а тут я дивлюся, і соломинки у нас вони коштували, а, значить, сімдесят п'ять гривень, але знижка на них зараз, ціна після знижки п'ятдесят п'ять гривень. От навіть акцію порахувала, п'ятдесят п'ять гривень. От. І що, подивіться, які вони виглядають. Ось така йде соломинка. Дуже зручно. І що ще мене приємно здивувало, тут де чотири штуки в комплекті, що до цих соломинок іде, подивіться, така класна а, щіточка, якою можна а, мити. Не знаю, наскільки вона буде а, чудово працювати, вже, можливо, в якомусь влозі вам розповім, але це дуже приємно, що такою щіточкою можна їх промивати, тому що доця дуже часто любить пити какао, соки саме з трубочки. От, і коли там буває часом ці пластикові ті трубочки, вони забиваються, їх потрібно дуже часто міняти, тим більше цей пластик якийсь незрозумілий. От, а так, з нержавіючої сталі, ось такі трубочки за п'ятдесят п'ять гривень. Були там багато, великій кількості таких трубочок, то я вам можу також порекомендувати придивитися до таких трубочок. І <laughs> мені дуже, вже дуже треба було, <laughs> тому що я е, теж була в пошуках, не могла знайти, але тут натрапила. Теж доволі багато таких штучок було. Це в нас десь е, підсвічник, скло. Ну, коротше, підставка під свічку. От, <laughs> тут понаписують так. Е, що тут написано ще? Та нічого такого, в принципі. А в мене є свічки, бо ж тут ціла, дивіться, інструкція. Я зараз тут все... Ага, отак, до, до цього.
Як користуватися, ціла книжечка приклеєна, от, як, що, чим користуватися, і всякі застереження. От, тому ем, в мене є одна <laughs> свічка, яку я собі там, по-моєму, я не знаю, чи ви бачите, там червона така стоїть. От, вона сюди дуже ідеально підійде. Ще були дуже багато різного всякого декору. Були також свічки по акції, але я, ми тепер трошки економимо. От, але таку свічку буде дуже зручно сюди поставити. І я вам ставлю відео, як вона буде виглядати на такому підсвічнику, підставочці такій. Між іншим, зараз це все піду поздираю, помию, звичайно, і висушу, тому що я люблю, щоб все було таке гарненько. І тут є наклейка з Юску. Я вже вам сказала, сорок п'ять гривень коштувала така от мій чек. Кому буде цікаво, подивіться. Досить... І це скло. Дуже тішить, <laughs> що це є скло, не якийсь там пластик, не цей. Бо я трошки вже почала, знаєте, відходити від того пластику, від всяких таких коробочок, щось таке вже хочеться більше, знаєте, еко, бо все ж таки ці силікони, якісь там пропілени і так далі дуже шкодить нашому здоров'ю, ми там дихаємо. От такі були мої покупки. Зараз вам вставляю відео з розпаковкою продуктових покупок. Ще раз всім привіт! Покажу вам покупочки з магазину Арсен. Купили ми ось такий сирок чеддер. Ось тут є більш детальна інформація. Він іде плавлений, тостерний, індивідуально упакований. Тут іде в нас сто тридцять грам, був акційний. Ціни я, звичайно, всі підпишу. Мені здається, так буде вам зручно. Чек, звичайно, можу теж в кінці показати. Млековіта також і гауда. Також він йде сто тридцять грамів, але тут немає такої наліпки. Ну, все те саме, тільки, можливо, трошечки смаки відрізняються. А далі побачила, що в магазині Арсен продається ось такий зефір в глазурі. Жако, перша зефірна фабрика. Дуже смачний. По-моєму, я один раз такий пробувала. Тут де шість штук, двісті десять грам. Звичайно, був не акційний, але щось вже такого захотілося, тому і взяла такі зефірки. А також акційні були ось такі скейт вафель, вафлі, батончики конті. Такі беру вперше. От тут вся детальна інформація є. Я думаю, що на перекус то вже щось, знаєте, такого хочеться. <laughs> Далі взяла наш улюблений хлібчик. От, бачите, він запакований, бойківський. Свіженький, м'якенький, дуже смачненький. А донечка попросила сочок, взяли теж. Цей сік був акційний, це йде наш сік мультифруктовий, двісті мілілітрів. Він йде з трубочкою.
А також доця попросила Данісімо Данон, взяла ось такий з шоколадними кульками. От, тут десь сто грамів. Зараз це єдиний йогурт, який вона хоче їсти. Побачила я, що продається ось така мікрозелень, була різна. Редиски, ще чогось не пам'ятаю, і гороху. Я взяла все ж таки, вирішила починати з гороху. Написано мікрогрін Прикарпаття. Злегка має солодкуватий смак молодого горошку. От, цікаво, тут десь сто грамів. Теж були акційні. От. А виготовляє в нас місто Івано-Франківськ. Ось тут така детальна інформація. Таке беру вперше. Казала вже я вам, що хочеться більш переходити на такі якісь легкі продукти з весною. Взяла наші улюблені круасани Лігос, також сто вісімдесят п'ять грамів з шоколадом. Як же ж без них не обійшлося. І також були акційними ось такі шампіньйони, написані свіжі, вищий гатунок. Тут йде в нас триста грамів. Теж люблю я ці шампіньйони. І того я заплатила в Арсені за це все триста п'ятдесят вісім гривень дев'яносто сім копійок. А решта цін я вам, звичайно, пропишу. От такі сьогодні, на сьогоднішній день у нас ціни. Дякую вам всім за перегляд. Будьте мені здорові, бережіть себе та своїх рідних, а ми побачимося з вами в моїх наступних відео. Всім па-па!